Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, двадцять дев'яте січня, одинадцята тридцять чотири. Будемо розглядати Віктора Орбана. Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, знову оскандалився. Так, на зустрічі із журналістами в Будапешті він заявив, що Україна нібито перетворюється в Афганістан і являється нічиєю землею. Як ви знаєте, Орбан вже неодноразово втрапляв у скандали, згадаємо його шарф з Великою Угорщиною, куди була віднесена частина України, а саме Закарпаття. Тому це ні для кого не секрет, яка в нього позиція. Але давайте ж все ж таки подивимось. Я вже давно хотіла його розглянути, що це за людина, як він себе веде в сім'ї, яка його подальша доля і так далі. Так, давайте взагалі подивимось. Віктор Орбан. Якою картою Таро його зараз можна охарактеризувати? Віктор Орбан. Хто він на Таро? Очільник Угорщини. Хто він на Таро? Як його покаже Таро? Так, дивимось. Десятка мечів. Якось він між двох вогнів і вже приходить його кінець. Як крутиться, хоче і їздити до Путіна, і прив'язка є, але ж, але ж не дають йому робити все, як він хоче. Якщо охарактеризувати Орбана, в нього зараз позиція досить така хитка. Йому вже натякнули, що якщо будеш далі робити те, що ти робиш, ось ці поїздочки твої, такі наративи щодо диявола. Хто у нас диявол? Звісно, що російський головний фашист. То всі ці будуть твої такі походеньки прикриті, і вже Угорщині так тонко натякали, що буде припинено фінансування від Є С. Але ж Угорщина дуже зав'язана з цією Росією. Але ситуація у Орбана якась така, знаєте, я б навіть сказала, що у Путіна на нього є якийсь дуже жорсткий компромат, і він по дияволу його тримає силою, якось він маніпулює, що якщо ти не будеш те робити, що я хочу, то значить до тебе будуть застосовані е, міри впливу.
Я говорю Путін, але я маю на увазі колективний Путін, цей весь путінський режим. Так, Орбану не переливки зараз, тому він і то говорить, що Україну неприпустимо ділити, то він з крайності в крайність впадає, що Україна нічийна територія. Так, дуже цікаво, що його десяткою мечів показало. Давайте подивимося характеристики. А, до речі, я вам хочу ще сказати, по десятці мечів, силі, дияволу, в мене спала така думка, що це могло показати саме нацизм Орбана, тому що він схиляється все-таки до політики Путіна, він неодноразово виступав за чистоту раси, недопущення змішування рас, тобто в нього такі є фашистсько-нацистські наративи вже давно. І він також говорив про те, що непогано було б захистити угорців в Україні, тобто фашист фашиста бачить здалеку. Так, давайте подивимось, наскільки угорці одобрюють політику Орбана. Наскільки угорці одобрюють політику Орбана. Взагалі, давайте подумаємо, чому Угорщина, яка зробила свій європейський вибір, має такого прем'єр-міністра. Якщо трішки заглибитись в історію, то Угорщина була союзником Гітлера у війні, як ви знаєте. І якщо після війни Німеччина пройшла досить таки жорстку денацифікацію, то в Угорщині цього не було. Політики не були люстровані, і ось цей угорський нацизм, він укорінився у владі, і тому маємо наразі ось таких політиків, як Орбан. І дивимось питання, як самі угорці відносяться до політики Орбана, до його таких висловлювань. Можливо, вони теж підтримують це. Ну, трійка пентаклів. Вони ж вибрали собі такого прем'єра на виборах. Все-таки в чимось підтримують. Десятка кубків, колісниця, двійка кубків. Ви знаєте, як це не сумно, але по картах то угорці підтримують його політику. Дивіться, двійка кубків, карта партнерства, колісниця, е, так, можливо б і непогано було отримати Закарпаття назад в сім'ю. Ось, бачите, сім'я і колісниця, рух. Далі партнерство. Тут у нас карта також співпраці. Вони його політику підтримують. В більшості випадків вони вважають, що це правильно. І це ж знову-таки йдемо до коріння угорського нацизму. Я вам ще нагадаю, я перед тим, як робити розклад, подивилася, такий трішки історичний екскурс зробила. І я прочитала про Тріанонський договір, який був заключений в тисяча дев'ятсот двадцять другому, в тисяча дев'ятсот двадцятому році між союзниками Антанти в Першій світовій війні та Королівством Угорщина. Угорщина погодилась на значні обмеження та втрату територій, у тому числі Закарпаття та всієї Словаччини, на користь Чехословацької республіки. В двадцятих-тридцятих роках угорці домагалися скасування Тріанонського договору та повернення великих всіх земель до Великої Угорщини. Це ж в тому числі і Закарпаття, яке нині українське. Але, як що сказати, Тріанонський договір – це досить логічне завершення тієї ситуації, якщо Угорщина підтримала зло і виступала на стороні Гітлера, вона поплатилася своїми територіями, тому що недопустимо оці наративи фашистські про розширення життєвого простору та вирішення проблем одного народу за рахунок іншого. Але, як бачимо, ось політику Орбана угорці, на жаль, підтримують. І вони б не проти були, я думаю, повернути в тому числі Закарпаття, тому що, бачите, вони прям задоволені цією політикою. Сонце, не дуже мені сподобався цей розклад, але я трактую карти, як вони випали. Так, давайте ще розглянемо таку гіпотетичну ситуацію. Якби ситуація повернулась трошки іншим чином, то чи напала б Угорщина на Україну, щоб забрати Закарпаття? Це так по ходу виникло в мене питання, я не планувала його розглядати. Чи напала б Угорщина, якби Україна не встояла? Чи напала б Угорщина? десять пентаклів, десять мечів.
І дев'ятка мечів. Бачите, дублюються карти. Ось ця карта десять мечів, я її вам правильно розшифрувала. Все-таки у них були плани, ось десятка пентаклів, знову ця карта сім'ї, шляхом вбивства повернути територію, але вони боялися. І ех, страхи все-таки були, тому що вони ж в Є С. Якби вони пішли в наступ, то для них би були все-таки спочатку усні попередження вісьмірка жезлів, далі більш якісь активні дії, фінансами могли б спочатку, а потім обнулення могли б і вигнати із Є С, з НАТО. Так що Угорщина така собі, Росія номер два під боком, але в менших масштабах, на жаль. На жаль, Угорщина – це п'ята колона в НАТО та в Є С, і з цим треба змиритися. Так, давайте подивимося на іншій колоді. Повертаємось до Орбана. Які його основні риси як людини? Орбан як людина. Які його основні риси? Основні риси Орбана. Єрофант, ну, він правитель, це очевидно, що його в його країні слухають і підкоряються. Так, трійка жезлів. Він постійно будує якісь плани, думає про нові перспективи. Ну, на наше Закарпаття вже заглядається ось так. І король мечів. Ну, це підтверджується. Король мечів – це карта воєнна. Він розглядає воєнні напади. Все ж таки, як не дивитися, але це людина войовнича, він жорсткий, королем мечів показує також і Путіна. Для нього життя людей не важливі, для нього важливі його особисті амбіції, плани, жорсткість, формальність. Це людина нечуттєва, яка думає логічно. Це може бути така людина навіть повністю позбавлена емпатії, вона не відчуває чужий біль, страждання, тут не випало якихось кубкових карт. Він все логічно прораховує, будує плани, і він вважає, що він як правитель повинен відновлювати Угорську імперію, і в нього ці коріння нацизму, Дуже добре себе проявляють, на жаль. Бачите, і тут карта планів. Все-таки все в нього було з приводу Закарпаття відкусити собі, але дзюськи. Не дамо нікому нічого і все назад своє відвоюємо. Так, давайте ще подивимося корупційні моменти. Чи являється Орбан на зарплаті у путінського режиму? Мені цікаво, чи випадуть тут пентаклі, тому що про гроші саме це говорить. Чи являється Орбан на зарплаті у путінського режиму? Я хочу попередити, що цей розклад не проплачений, як і всі розклади на моєму каналі. І якщо хтось напише, що цей розклад проплачений, то, будь ласка, хай вам платять так само пожиттєво, як мені за цей розклад. Да буде так істинно. Я думаю, всі попередження почули. І дивимось, чи являється Орбан найманим працівником Путіна в лапках. Чи сидить Орбан на зарплаті у Путіна, у путінського режиму, мається на увазі. Чи сидить Орбан на зарплаті у Путіна? Ну, дивіться, я ж вам сказала, дев'ять пентаклів відразу випадає. Так, гроші, там все на грошах. Але його щось піддурили, мабуть, менше заплатили, чим говорили. І колісниця. А, до речі, шут і колісниця може означати і поїздки, і зустрічі. Я не знаю, чи пишеться це в пресі чи ні, але ось ці карти говорять про різні контакти з путінським режимом, і все це зав'язано на грошах. Дев'ятка пентаклів відразу нам відповіла. Але ж знову-таки, я говорю, він наче як думає, прорахувався, чи йому мало платять, ну от чимось він незадоволений, що все вийшло не так, як він думав, і тепер приходиться вилять, як вуж на сковорідці по двійці пентаклів, і нашим, і вашими, і щоб з Є С не вигнали, і санкції не зробили, і гроші давали, і щоб Путін давав щось на карман. Так що ось така історія. Що ще подивимось? Який фінал чекає Орбана? Який фінал чекає Орбана? Сроки не загадую, дивимось просто так. Який фінал чекає Орбана? Чим закінчиться його політична кар'єра? Чи буде він далі очільником Угорщини? Все-таки угорцям, як ми побачили по картам, він подобається.
Так, подальша доля Орбана. Подальша доля Орбана. Віктор Орбан, що тебе чекає в подальшому? Четвірка мечів. Щось побачимо, чи карта стабільності, чи карта зупинки. Помірність, шут і шістка жезлів. Ну, я б не сказала, що так в нього зовсім все буде погано найближчим часом. Найближчим часом, по помірності, він як був очільником Угорщини, так і залишиться. Далі в нас іде карта обнулення, в принципі, як новий шлях. Але після цього йде шістка жезлів. Це все одно говориться, от в нього постійно випадають якісь дороги. Але ж четвірка жезлів на дні, вибачте, четвірка мечів, більш-менш стабільно в нього буде, і він поки ніяких таких прям покарань за всі свої ці російські наративи, за нацистські свої такі забаганки по відновленню Великої Угорщини, він не отримає покарання. Тут давайте хіба що шута уточнимо. Ні, імператор, бачите? Все-таки поки, поки що, на жаль, як сидів він на троні, так і буде сидіти. Шістка жезлів – це карта переможця. Все в нього поки що буде стабільно. А потім побачимо. Сподіваємось, що карма нас дожене всіх, хто був проти України, хто підтримував путінський режим, смерті українців. Будемо сподіватися. Ось цю карту можна трактувати як карту хвороби. Хай вона буде йому так. Якщо так його по закону тут не випало, що зовсім приберуть, то хай отримує розплату іншим чином. Дякую за увагу. Підпишіться на мій канал. Не забувайте, що на каналі є тепер кнопка спонсорства. Я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал, щоб був у нас взаємний енергообмін. До зустрічі!